Зараз є норми, державні будівельні норми, в яких вказано, що ну, товщина, наприклад, газобетону має бути така, а для такої товщини має бути або мінеральна вата, або е, інше. Я не буду зараз е, докладати цьому е, дуже багато уваги, але ж при такому е, використанні матеріалів дом стає теплим, і ви буквально трошки його опалюєте, і це не важливо, чим саме, або у вас є електроенергія, або у вас є газ, але ж він зберігає тепло. І тоді е, таких проблем немає. Ми же зараз маємо е, дуже багато складних ситуацій з причини того, що в радянський час дуже багато будівель будувались за іншими нормами. І е, всі ці дома, вони холодні. І коли вимикають світло, вимикається подача опалення, стіни моментально, буквально за декілька годин стають холодними, і в домах стає холодно. Тож зараз, якщо була б така можливість розробити якийсь глобальний міський проєкт, щоб утеплити всі фасади одним е- проєктом, і вони б тоді стали красиві, гарні, а не так, як ми бачимо зараз, коли е, їдеш містом і бачиш такі, як латки, шматок такого кольору, такого, тут утеплили, тут не утеплили, тут старі вікна, тут нові вікна. І все це дуже шкодить зовнішньому вигляду нашого міста.